Христос народився. Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Вітаю всіх, хто разом із великою родиною християнських церков святкують Різдво Христове. Ну, ми знаємо, що Христос тілом народився вже більше дві тисячі років тому. І чому так все мало статися? Хіба було недостатньо, аби хтось із пророків звістив про початок ери благодаті, любові, нового заповіту? Ні. Для того, щоб була відплата за те, що Адам і Єва уступилися у раю, людина мала бути принесена в жертву. Але людина досконала. Тому що якби грішник постраждав за людей, то він би просто заплатив за свої гріхи своїм стражданням. А коли чистий і невинний страждає, то це і є відплата. І тому Христос названий новим Адамом. І Христос нікому не диктував, як ми повинні жити, як ми повинні догодити Богу через любов до ближнього. А Христос Євангеліє – це дуже і дуже важливо. Він його прожив. Це вже пізніше згадали. Треба ж записати, як це все відбулося. Тому ми, християни, маємо того, хто насправді любить без кінця. Любить настільки, що і віддав Сина свого єдинородного. І Христос, будучи людиною, Він був і людина, і Бог, як людина був переслідуваний ще від народження, як людина не раз говорив, що лиси мають нори, а птахи гнізда, а син людський не має де і голови прихилити. Як людина він був спраглий, він хотів їсти. Коли потрібно було справити Пасху, він не мав в Єрусалимі своєї навіть якоїсь маленької кімнати. І коли було потрібно звершити Пасху, то вони винаймали світлицю. Як людина він був зраджений, як людина він був залишений, як людина він відчував всю біль знущання від тих, кого він створив. Тому за те, що ми з вами святкуємо Різдво, і не тільки Різдво, заплачена дуже велика ціна. І тому ми, коли прославляємо Христа, народженого, то треба усвідомлювати, що ж насправді відбулося.
Є багато непорозумінь між християнами, є багато люті, ненависті, несправедливості від тих, хто начебто представляють Христа, називаються Христовим ім'ям християнин. Чому так відбувається? Ну, від нас, грішних, чекати, що ми все ідеально виконаємо, це марна справа. Тому що ми спасаємося вірою. Ну, відповідно, і якщо Господь нам дасть, то ще і діла будуть до нашої віри. Тому що віра без діл, як каже апостол, мертва. І тому, дорогенькі, казав Христос, що я приніс у світ не меч, верніше, не мир, а приніс меча. І що це означає? Тобто він приніс духовного меча, а меч – це той меч, який очищає. І багато хто спокуситься і спокушалися при Христі, тоді, коли Христос проповідував, і було таке, що і відходили від Нього. І тепер багато хто спокушається. Було, спокусилися учні Іоанна Хрестителя, тому що вони не хотіли порозумітися із християнами. І є багато історичних джерел, які говорять про те, що було протистояння між учнями Іоанновими і учнями Ісуса Христа. Але то не означає, що Іоанн Хреститель якось неправильно вчив про Христа. Він наголошував і вказував, що по мені гряде той, кому я недостойний навіть і ремень на взутті розв'язати. І тому, дорогенькі, від нас, людей, багато і багато залежить. Ми би хотіли, щоб хтось за нас все зробив, ну, Христос за нас постраждав, а ми лише віруємо, і цього достатньо. Та якби ми були в Христові, то між нами не було б таких непорозумінь і поділень. А ці поділення, вони проявлялися і в апостольські часи, тому що люди тоді сперечалися, казали, ми Аполлосові, інші казали, а ми Петрові, а інші казали, а ми Павлові. А пам'ятаєте, свято в нас є трьох святих: Іоанна Золотоустого, Василія Великого і Григорія Богослова. Це свято з'явилося в зв'язку з тим, що люди настільки почали захоплюватися своїми наставниками, що вони вважали, що найкращий Василій Великий. І вони називалися Василіанами. Інші казали, ні, кращий Григорій Богослов. А інші ні одних і других не хотіли слухати, казали, наш Іоанн Золотоустий найкращий вчитель.
І тому вони так і були поділені і називалися одні василіанами, інші григоріанами, треті іоанітами. Тому, дорогенькі, все дуже і дуже непросто. І не треба нам старатися прикриватися нашою приналежністю до якоїсь конфесії і думати, що цього нам достатньо для спасіння. Фадей Вітовницький говорить про те, що якщо людина дійсно пізнає Бога, то в неї будуть певні дари. А які це дари? От він каже, що це є любов, спокій або мир і радість. Якщо є в людині радість, мир і любов, то вона Божа. Ну, знову ж таки, все не так просто, але ми е, маємо прагнути до цього, ми маємо шукати цього. І тоді ми е, можемо успадкувати Царство Боже. Бачите, хто розіп'яв Ісуса Христа? Первосвященники. Ну, вони це зробили у невіданні, у незнанні. Але, тобто, про що це говорить? Що можна бути і при конфесії якійсь, і думати, що раз ти тут, значить ти вже спасений, але ти можеш помилятися. І якщо вони лютували, якщо вони підбурювали народ, якщо вони обманювали народ, то в них не було любові, в них не було радості, і в них, в їхніх серцях не було миру. Це дуже-дуже важливо. І взагалі в часи Христа, щоб піти за Христом, це потрібно було мати не абияку сміливість, лишити старе зотліле і піти за новим, лишити традиції, лишити те, що виконували е, дідо, баба, тато, мама, і піти за новим. Це дуже і дуже непросто. І тому Христос ще називається каменем, що багато хто об нього спотикнеться і розіб'ється, тому що неправильно собі уявить віру і Бога. Можливо, схоче в чомусь його собі привласнити. Можливо, за допомогою християнського вчення буде виправдовувати якесь своє бачення, як треба жити. Тому будьмо дуже обережні, бо так, бачите, можна десь ненароком і Христа розіп'ясти. Тому хай народжене немовля несе в наші серця любов, радість, мир. Цього треба шукати, за це треба боротися. Дійсно, ще раз кажу, що все не так просто, але якщо людина правильно шукає Бога, шукає любові, шукає миру, обов'язково Господь відкликнеться і допоможе такій людині, щоб десь не бути із юрбою. Тому що натовп, юрба, розп'яли Христа. Хай Господь нам народжений у цьому допомагає. Христос народився.